Розслабся, ми не збираємося тебе варити. Насолоджуйся повітрям. У, на тобі маленького друга. Ей, ти дозволяєш якомусь крабу наїжджати на тебе? Що з тобою таке?
Мяу, він не винен у тому, що виріс слабаком. Його хтось розпестив.
Це не я. Я хотіла з'їсти.
Вибачте, як правило, це мати. <clears throat> Я організував курси для таких омарів. Ми їх гартуємо, щоб вони пізнавали важкий бік життя. Так.
Ні, ми не віддамо свого омара в якийсь незрозумілий інтернат.
Так, я розумію. Тоді скажіть мені таке. У вас не знайдеться кілька дрібних монеток? На черзі вручення гранту з рук легенди освітян. Містер Аткінс, який розподіляє гроші.